Що ви знаєте про історичну частину Старого Львову?
Львів є культурною столицею України.
Ну, окрім відсутності паркомісць та захмарної ціни на оренду житла, при тому з виходом до вбиральні через спільний балкон. Насправді ж центр Львову завдяки наявності в ньому величезної кількості музеїв, храмів, архітектурних шедеврів та п'яної вишні занесений ЮНЕСКО до списку всесвітньої спадщини. І це загалом хороша новина. Якщо коротко, то ЮНЕСКО – це така собі організація, що піклується про світове культурне надбання і не дозволяє зробити з кованого гарного балкону в центрі міста пластикову залупу, яку виконавці гордо величають французьким балконом. Не знаю, звідки пішла ця назва, але підозрюю, що у Франції навіть і не здогадуються, що так називають хрінь, яка псує будь-який фасад. Сьогодні ж ми поговоримо не те щоби про будівлю, балкон якої можна засклити, а про дещо іншу пам'ятку архітектури, набагато більш масштабнішу та водночас містичнішу. А ви поки на канал підпишіться та лайк цьому відео поставте. Повірте, це дуже важливо для розвитку українського ютубу в цілому. Отже, Личаківський цвинтар – це, по суті, один з найдавніших некрополів на території Старої Європи, де можна віднайти поховання, що датуються аж сімнадцятим століттям. Історія кладовища почалася в тисяча сімсот вісімдесят шостому році, коли наказом імператора Австро-Угорщини Йосипа Другого було заборонено поховання людей в межах міста. І така міра була викликана не просто примхою того ж імператора. Справа в тому, що за існуючою в той час традицією людей хоронили прямо в підвалах костелів або ж біля церковних споруд, і це не те, щоб найкраща ідея в плані санітарії. На літніх службах гарненько так затягувало трупним запахом, і це вже я ігнорую питання медицини та розповсюдження не надто приємних для містян хворіб. Саме тому рештки ще колишніх живих мешканців було вирішено ховати за межами міста, і для цього відвели спеціальну ділянку, куди станом на сьогодні можна доїхати декількома зупинками трамваю. Та колишні міста не те, щоби були велетенського розміру, і те, що зараз для нас знаходиться в пішій доступності, колись вважалося околицею та дупою світу. Між іншим, ділянку вибрали не випадково. Раніше на ній ховали мешканців, померлих від чуми, тому після певних маніпуляцій місто отримало нове кладовище для відправлення на той світ заможних городян. Чому саме заможних? Тут все просто. Не кожен міг дозволити собі місце на цвинтарі, що дуже легко повірити і в наш час. На Личаківському кладовищі хоронили горілчаних магнатів, архієпископів, впливових чиновників, айтішників та інших багатих людей, а надгробні пам'ятники виконували за індивідуальними проектами та в кращих традиціях епохи. Між іншим, до їх створення підходили дуже делікатно та творчо, залучаючи скульпторів та фахівців, що проживали в майстерні напроти кладовища. Така собі робота з дому. Загалом бізнесу по виготовленню надгробків та пам'ятників можна було лише позаздрити в плані різнотипності роботи. Не було ідентичних замовлень, а за виконаний проект щедро платили.
Тому в майстернях працювали найкращі фахівці регіону, що мали стаж у понад десять років, і часто це були робітники, які закінчили найкращі навчальні заклади Відня чи Кракова. Спочатку замовники дуже ретельно описували їм, що вони хочуть бачити, бо, нагадую, тоді пам'ятники виконували лише зі слів або по картині, до епохи фотографії залишилось плюс-мінус років сто. Майстри виконували замовлення, які більше були схожими на мистецькі витвори, інколи ставили власні ініціали в куточку, що слугувало такою собі рекламою, та передавали пам'ятник для встановлення на місці поховання. Якщо уважно придивитися до цих пам'ятників, принаймні тих, що збереглися, то можна помітити багато цікавих деталей. До прикладу, численні жіночі статуї являють собою фігури Діви Марії або ж невтішних плакальниць, перед якими обов'язково знаходиться спеціальна урна чи інша ємність для збору пролитих сліз. Для похованих ж авіаторів, які в той час були учасниками однієї з найекстремальніших професій, незмінним атрибутом пам'ятника було стилізоване зображення пропелера. Також пісочний годинник і зламана колона символізували швидкоплинність і безглуздість земного життя, і найчастіше такі знаки прикрашали могили молодих людей, які передчасно трохи як померли. Різне гусяче пір'я, лаврові вінки, мовчазна ліра чи інші дрібнички натякають, що на цьому місці знайшла свій спокій людина творчої професії, а от лев символізує про останній притулок, швидше за все, що військового. Зображення сокола ставили як нагадування про властиві покійному вірність і любов, а куля, увінчана крилами, була незмінним атрибутом могили торгової людини. Одним словом, рекомендую погуляти та порозглядати пам'ятники, щоб самому в цьому переконатись. Наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століть відбулося декілька розширень кладовища. Для цього місцева влада викупила прилеглі земельні ділянки, знесла незаконні мафи з ходогами та обнесла парканом вже збільшену територію. Цвинтар досить стрімко ріс, і щоби тримати все в порядку та доглядати за інфраструктурою, на його території почали діяти певні правила та обмеження. Одне з них стосувалося постійного догляду родичами за надгробком та, скажімо так, орендна плата за місце. І якщо протягом двадцяти п'яти років ніхто цього не робив, то могилу зносили. Жорстко, але таким було австрійське законодавство, яке передбачало розміщення на кладовищі каменедробарки, що перемелювала всі пам'ятники за порушення правил перебування мерців. До речі, з цього каменю потім вимощували доріжки та огорожі, але з часом припинили таку не надто приємну практику, скоріш за все по причині неетичності. Загалом всю територію кладовища намагалися перетворити в парк, висаджуючи дерева та облаштовуючи алеї. І це насправді було чудовим рішенням. Можна прийти до покійника та заодно прогулятися в спокійній та не гнітючій атмосфері. При цьому на кожному полі під першим номером ховали зазвичай найвидатніших містян, тому центральні алеї кладовища переповнені досить відомими прізвищами. У двадцятому столітті, ще до початку Першої світової війни, переважна більшість пам'ятників стали типовими та мало відрізнялися один від одного.
Скульптура почала відігравати меншу роль, а люди, в свою чергу, більше зважали на практичну роль надгробків, як жив, ким жив та коли помер. Спочатку міська влада намагалася якось це контролювати. Не в сенсі контролювати, хто коли вмер, а намагалася зберегти автентику пам'ятників, щоб вони не були схожими та типовими, даючи свої рекомендації та обмеження. Так, це не надто допомогло, проте все ж міська влада хоч намагалася щось та й вдіяти. Пізніше, вже у роки Другої світової війни, а саме у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, у місті почали ходити чутки про те, що готується підготовка проти радянської окупації. Нагадаю, що тоді Львів знаходився під контролем совка, а окупанти не особливо шанували місцеві традиції чи культуру. Шукаючи зброю, працівники ен ка ве ес здійснювали рейди навіть на кладовища, попутно знищуючи твори мистецтва у вигляді кам'яниць чи пам'ятників. Загалом за часи війни кладовище знатно так занепало, а значну частину надгробків було знищено без можливості їх відновлення чи реставрації. Вже після закінчення Другої світової війни, коли у Львів повернувся совок, місцева окупаційна влада як-не-як відновила догляд за кладовищем, проте у своєму фірмовому недбалому стилі. Надгробки стали прямокутними та однотипними, звісно, із зіркою при вході, і, звісно, із сумними та прісними фасадами, як лиця тодішніх вождів пролетаріату. Такий собі світ панельних будинків серед чудової австрійської архітектури. Ці надгробки дуже вирізняються із загальної концепції кладовища, проте, на щастя, їх не більше ніж третина від всіх місцевих мешканців, якщо так можна виразитись. Тут важлива деталь, що до тисяча дев'ятсот шістдесятого року на Личаківському цвинтарі можна було хоронити, лише отримавши спеціальний дозвіл від міста та маючи вже прописаних родичів на цвинтарі. Проте пізніше совкова влада почала завозити на поховання партійних чиновників та іншу нечисть тої епохи, що не надто вписувалось в місцеву публіку. Проте серед них були і справді гідні львів'яни, кам'яниці яких залишилися і досі, незважаючи на складні часи окупації. Також не будемо відкидати корупцію, що в часи совка неабияк процвітала. За якихось п'ятнадцять тисяч рублів, а це були колосальні гроші, враховуючи середню зарплату у сто п'ятдесят, можна було купити собі місце на Личаківському цвинтарі, не маючи особливих досягнень перед суспільством. І такі люди теж знаходились. Одним словом, в епоху совка Личаківський цвинтар переживав не найкращі свої часи. Багато що зруйнувалось, а місцева влада не виділяла достатньо коштів на утримання всієї ділянки, в тому числі й охорону. Проте згодом в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році львівська громада таки добилася того, щоб на цвинтарі припинили поховання, а спеціальні дозволи почали видавати тільки тим громадянам, які вже мали свої родинні місця. Така ось складна доля кладовища, незважаючи на його пряме призначення. До речі, Личаківський цвинтар теж має свої містичні місця і легенди, правда, деякі з них можна цілком пояснити раціональними методами. Наприклад, на могильній плиті радянського публіциста Ярослава Галана, відомого своїми антирелігійними творами, після дощу чітко проступають контури християнського хреста. І цей факт дуже тішить віруючих людей. Однак це містичне перетворення можна пояснити тим, що для могили був використаний старий надгробний камінь, хрест на якому був не до кінця затертий, І тепер проявляється при надмірній вологості. Ще одна легенда оповідає про те, що деякі кам'яні статуї, розташовані на могилах, періодично плачуть, і не від того, що Росія все ще досі існує, а нібито за померлими. Тут все теж банально просто, оскільки майстри спеціально виконували свої статуї, закладаючи малесенькі жолоби в районі очей, і ранішня роса або ж дощ спокійно витікали назовні, створюючи ефект сліз. Ще одна легенда пов'язана із землею з могили Миколи Чарнецького, що свого часу був професором в духовній семінарії та настоятелем монастирів. Так от, дуже забобонні студенти щиро вірили, що земля з його могили допоможе їм здати сесію, і періодично крали цю ж землю з території цвинтарю. Що вони потім з нею робили, достеменно невідомо, але маю сумніви, що ця земля вирішувала логарифми вищої математики. Якщо попередня історія досить безневинна, то наступна дещо моторошна, і не слід забувати, що ми все ж таки говоримо про кладовище з духами та містикою і цукерками, які потім крадуть цигани. Так от, є доволі страшна легенда про Розалію та Ванду Замойських, мати та доньку, які загинули під час великої пожежі у тисяча дев'ятсот другому році. Вони поховані у одній з найбагатших сімейних гробниць на території кладовища і подейкують, що ланцюги, на яких висять їхні труни, досі дзвенять. А ще розповідають, що через кришталеві віконечка у трунах можна побачити добре збережені тіла матері та доньки, на щоках яких досі видно рум'янець. Загалом нинішнє Личаківське кладовище – це близько чотирьохсот тисяч поховань, а найстаріша надмогильна плита датована тисяча шістсот сімдесят п'ятим роком. По суті, цей цвинтар тепер це музей під відкритим небом, що зберіг декілька епох у такому досить неординарному та екстравагантному образі. На території сучасного Личаківського кладовища є військові меморіали, в тому числі і сучасної України, польський військовий цвинтар періоду тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років, а також найбільш емоційне місце – поле почесних поховань героїв, де спочивають полеглі в російсько-українській війні. Як будете у Львові, то перш за все наполегливо рекомендую відвідати цей сектор, щоб не забувати, якою ціною нам дається наша свобода. А полеглим героям честь і слава! Ви кращі з нас і однозначно заслуговуєте спочивати на найдавнішому кладовищі міста поруч з видатними постатями української історії.